Дружина вгадує, скільки коштують мої скіни в Counter-Strike. Ми слухаємо, але не засуджуємо. Перший скін — це у мене ось така гвинтівка Чорний лотос. Скільки вона може коштувати?
В гривнях?
В гривнях.
Блять. <laughs> 4000.
Ні, ти що? Менше.
Тисячі.
Менше.
500 гривень.
Я в тебе заощадливий. Коштує вона 600 гривень усього.
Ну, я не знаю, до чого мені готуватися.
Так. Давай йдемо <laughs> далі. Ось такий ніж. Скільки може коштувати ніж в Counter-Strike? Це дешевий, якщо що. Це така маленька підсказка.
800.
Більше.
І не дешевий, значить. О, він, блядь, даже не настоящий.
Це дешевий серед ножів.
<laughs> Він даже не реальний.
Ну, дивись, він гарний, він так переливається там.
1300.
Більше.
Дві?
Більше.
Ти це купив?
Я це виграв.
А. У кого?
Давай. Давай, давай.
Три тисячі.
Більше.
П'ять.
Більше.
10.
Більше.
15.
Більше.
20 тисяч!
Ну, майже вгадала, він коштує 19 100. Ти далі. Який дігл. Диви, який гарний. Скільки він може коштувати?
1500. Більше чи менше?
Менше.
1000.
Менше. Я заощадливий у тебе ж.
700.
Так, 800 гривень. Далі в нас йде ось такий юсп гарний. Скільки такий пістолет з глушником може коштувати?
Ти його сам купив?
Так сам.
1400.
Менше.
1000.
Менше.
850.
Менше.
500.
Менше.
300.
Менше.
100.
Так. 110 гривень. А? Який я молодець. Ось такі гарні перчатки.
Трансизона.
Це сніжний леопард називається. Скільки вони можуть коштувати?
Угу.
Вони також дешеві. З перчаток вони реально дешеві. Ось тобі підсказка.
700.
Більше.
1000.
Більше.
Ти їх сам купив?
Я їх виграв.
Не бреши.
Вони там випали мене з кейсу.
2500.
Більше.
Чотири.
Більше.
Бля, Сережа, якщо ти їх сам купив, я тебе вб'ю, бля. 7000.
Більше.
10.
Більше.
12.
Більше.
20.
Ні, 15. Ось це. Ну, 16, ладно.